Микола Вороний. Інфанта. Різьблю свій сон. От ніби вчора ми зійшлись, і стріча та жива. На землю тканками прозорими лягли осінні дерева. Акордами проміннострунними день хвилював і тихо гас. Над килимами вогнелунними Венера кинула алмаз. У завивалі мрійно тканному дрімала синя далечінь, і от на обрії туманному замиготіла ваша тінь. Дзвінкою чорною сильветою вона упала на емаль, а поза нею вуалетою стелився попелястий жаль. Ви йшли, як сон, як міф укоханий, що виринає з тьми століть, вітали вас мій дух сполоханий, рум'яне сяйво і блакить. Бриніли в серці домінантою чуття побожної хвали, коли величною інфантою ви повз мене перейшли. Ви усміхнулись яснозоряно холодним полиском очей, і я схилився упокорено, діткнутий лезом двох мечей. Освячений в солодкій муці я був по той бік добра і зла. А наді мною революція в червоній заграві пливла.